Україна найближчим часом може повернути додому сотні полонених військових Зе Ес У. Це стало можливим завдяки спецоперації в Курській області. І хоч з початком наступу Сил оборони України на Курщину російська влада публічно заявляла, що припиняє обмін полоненими, та вже згодом там передумали. чотирнадцятого серпня стало відомо, що омбудсменка Р Ф Татьяна Москалькова готова до перемовин. Про це заявив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець.
Була ініціативна е, розмова з боку російської е, контрвізаві щодо цього питання. Я бачу, що ця ситуація принаймні змусила е, ініціативу проявляти з російської сторони. Чим вона завершиться, поки ми не знаємо, але, як я сказав, українська сторона завжди готова проводити обмінні процеси.
Ви на каналі Україна на часі. В цьому відео розкажу, скільки російських військових ймовірно вдалося взяти в полон українським оборонцям за час спецоперації в Курській області. Про що конкретно говорили Дмитро Лубінець з Татьяною Москальковою? Та коли і чи варто очікувати на масштабний обмін військовополоненими? Поки ж ви підписуєтесь на канал, ми починаємо. Тож, чотирнадцятого серпня Росія вперше з початку повномасштабного вторгнення сама звернулась до України щодо обміну полоненими. Ця подія відбулась на восьмий день прориву Зе Ес У в Курській області. Ініціатором спілкування виявилася уповноважена з прав людини Р Ф Татьяна Москалькова. Український омбудсмен Лубінець заявив, що розмова з Москальковою відбулась після низки заяв Кремля про припинення будь-якого обміну після початку боїв на Курщині. Він вкотре запевнив, що Україна дотримається міжнародного гуманітарного права щодо військовополонених і в будь-який момент буде готова до обміну. Водночас інформацію про полонених з Росії регулярно отримують представники О О Н та Міжнародного комітету Червоного Хреста. Інших деталей розмови омбудсмен не розкрив, проте і ця інформація вже дає надію на повернення українських військових, які перебувають в російському полоні. Натомість ані у телеграм-каналі Москалькової, ані на офіційних ресурсах і в державних ЗМІ Р Ф не з'явилося жодних заяв щодо ситуації з росіянами, які потрапили в полон на території Р Ф. Ймовірно, причиною цього є небажання влади країни-агресорки демонструвати громадянам своєї країни реальний порядок справ і неконтрольовану ситуацію на Курщині. Натомість вже п'ятнадцятого серпня інформацію про перемовини щодо обміну полоненими між Р Ф та Україною підтвердив військовослужбовець і голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У Іван Тимочко. Військовий підкреслив, що кінцевий задум прориву досі невідомий. Однак, з його слів, Кремль вже перейшов від мрій про повну окупацію України до хвилювань через військові комендатури.
Перша з яких, до слова, вже з'явилася на території Курської області. І знову ж таки, вперше Росія сама звернулася до України з ініціативою обміну. Тимочко зазначив, що чітко не зрозуміло, скільки та яких бійців було захоплено в полон. Проте такі дії Росії варто вважати першими результатами прориву Зе Ес У, який безсумнівно є успішним. Адже якщо Р Ф сама ініціює перемовини, значить, Збройним силам України вдалося взяти в полон важливих для країни-агресорки бійців.
А якщо ми знаємо цифри, що там уже поза тисячу сто квадратних кілометрів звільненої етнічної землі України, ми цифра там до від сорок чотири сімдесят два населені пункти, які звільнили українці своїх етнічних земель, незаконно привласнених Росією на початку двадцятого і в середині двадцятого століття, то е, все одно ми не знаємо точної реалістичної картини, скажімо, по е, трофеях, ми не знаємо по реальній кількості захоплених полонених, їхній якісний, кількісний склад. Ми ж знову ж з вами бачимо і чули, що вперше за, на третьому році війни Росія сама запросила, сама запросила переговори про обмін полоненими. І ну, це теж зрозуміло чому. Тому що е, абсолютно інакший склад полонених, е, які ми, які наші Збройні сили взяли на Курській області, відрізняється від тих полонених, яких вони там кидали проти України е, на окупованій території.
Лише чотирнадцятого серпня спецпризначенцям Ес Бе У вдалося взяти в полон сто два військових чотириста вісімдесят восьмого гвардійського мотострілецького полку Збройних сил Росії та спецзагону «Ахмат». Це наймасовіше взяття ворога в полон, яке вдалося провести за один раз. Відомо, що українські спецпризначенці захопили та зачистили розгалужений бетонований та якісно укріплений зі всіх сторін ротний опорний пункт з підземними комунікаціями та приміщеннями для проживання особового складу, столовою, зброярною та навіть банею. Противник не збирався здаватись в полон, провізії та боєприпасів було більш ніж достатньо, проте в них просто не залишалося вибору, коли на позиції завітали українські захисники. Проєкт Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими «Хочу жить» зазначив, що рішення росіян здатися в полон можна зрозуміти. Адже в керівництва багато недоліків. Зокрема, представники проєкту завдячують за провал російських бійців командувачу Ленінградським військовим округом з травня дві тисячі двадцять четвертого року генералу Лапіну, який, окрім Курщини, став винуватцем успішного звільнення Харківщини Збройними силами України в двадцять другому році. Натомість військовий оглядач Олександр Коваленко на прикладі ситуації в Курській області пояснив, чому Путін боїться примусової мобілізації в Росії, яку йому нав'язують з весни цього року.
Особливо, коли втрати російських окупаційних військ перевалили за тридцять тисяч тіл на місяць. На думку Коваленка, президент Р Ф розуміє, що особу, яку примусово відправляють на війну, за першої ж можливості буде здаватися в полон. І ось тут найцікавіше. Військовий оглядач на цьому прикладі розкрив можливу кількість чоловіків, яких Україна взяла в полон з початку спецоперації на Курщині. Він зазначив, що за понад тиждень бойових дій на території Р Ф в полоні майже дві тисячі росіян, частина з яких це саме строковики. Натомість, за даними видання Financial Times, між Києвом та Москвою вже тривають переговори стосовно обміну. Видання зазначило, що факт роботи над обміном журналістам підтвердила українська розвідка. Проте станом на зараз точна кількість російських військових, яких взяли Зе Ес У під час заходу в Курську область, не розголошується. Однак видання зазначило, що за даними представників уряду і військових може йтися про сотні. Переговори між країнами начебто розпочалися після десяти днів важких боїв на Курщині. Журналісти вважають, що захоплення загарбників у полон посилить позицію Києва в ймовірних переговорах щодо повернення власних громадян, які перебувають у російських катівнях із самого початку війни. Ймовірно, може йтися навіть про повернення бійців Азову. Принаймні за останні дні в мережі з'явилося чимало звернень російських бійців з українського полону, які благають Путіна повернути їх додому в обмін на військових Азову, більшість з яких перебувають в російському полоні вже понад два роки.
Поменяйте нас на бойцов Азова.
Уважаемый Владимир Владимирович, мы срочники, которые защищали оборону в Курской области, после чего попали в плен. Мы очень просим вас поменять нас на бойцов из полка Азов. Нам очень страшно и очень хочется домой. Пожалуйста, помогите!
Путин, помоги!
Нині нам залишається вірити, що перемовини між Росією і Україною щодо обміну військовополоненими пройде успішно і призведе до очікуваних результатів, а саме до повернення тисяч наших захисників додому. Тож чекаємо втішних новин і тримаємо кулачки. Мене звати Марія Бунякіна. Я журналістка ютуб каналу «Україна на часі». Пишіть в коментарях, чи вдасться, на вашу думку, повернути додому більшість українських військових і чи з'являться нарешті в обмінному списку бійці Азову. Насамкінець я все ж понабридатиму вам проханням підписатися на канал і поставити лайк цьому відео. Дякуємо. Па-па!